Земля викуплена, ну, зокрема, приміщення викуплені за аукціоном. Ніхто не говорить про іншу територію. На тій території має бути побудований дитячий садочок. Зрештою, тут мова йде не тільки про ту територію 08А, а про харчосмакову фабрику і ті підприємці, які орендують. Я тільки за, щоб воно було в межах чинного законодавства і відповідало документації, відповідало вимогам часу. Я знову ж таки даю доручення провести громадські слухання, але я вважаю, що це рішення треба приймати, провести громадські слухання, щоб там були норми, щоб там були комунікації, щоб там було озеленення, щоб там були тротуари, щоб там був дитячий садочок. Я вважаю, що це є політична провокація, яка підтримана політичними опонентами. Але перепрошую, перепрошую. Є представники громади, я прошу. Другий мікрофон, я вам даю. Прошу, другий мікрофон, прошу.
Моє прізвище Замковий, звати Олексій Сергійович. Я на паралельній вулиці від Макогона живу. Ну, це фактично один той самий район, вулиця Богунська. У нас, щоб ви зрозуміли, люди, які мешкають в цьому мікрорайоні, на вулицях.
Дайте послухати вашого колегу.
Значить, я представився, що Замковий Олексій Сергійович, живу в цьому мікрорайоні
Питання інтересно так для всіх.
Значить, проблема на даний момент, чому тут люди взагалі опинилися? Тому що вони не обізнані з цією ситуацією. Тобто виявляється, що хтось вирішив збудувати там багатоповерховий будинок. Це приватний сектор. Будинки старої забудови ще, яким по 100 років і більше. Значить, багато з них, та не то, що багато з них, а практично всі ремонтуються за рахунок і приводяться до стану за власний рахунок. Значить, будівництво поряд серйозних великих споруд призведе до, за нашими припущеннями, до руйнування. Тобто, може, там буде вже, як кажуть, в ідеалі каналізація. І вода бити фонтанами і всіма, але, вибачте, людям вже прийдеться хіба жити на фундаментах. Тобто, ну, щоб ви розуміли, так? Поки до того дійде щастя. Друге питання. Ну, і в принципі, що з ними це не погодили? Чому?
Нас не було слухання.
Ми хочемо знати, якщо громадські слухання по законодавству вони мають відбутися,
Я зараз одне питання слухаю.
то чому це питання зараз тут розглядається,
За півгодини, добре?
а люди про це нічого не знають?
Можу відповісти?
Ні, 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 зараз, секундочку. Ну, бо вже, я кажу, дорвався до мікрофону. Ви тут представляєте інтереси Оцих людей, які живуть в Івано-Франківську, не забудовника лише, розумієте, а Івано-Франківська. Я бачу по проєктам, переважна більшість, у нас шурується багатоповерхові будинки, ну це прекрасно. Хоча буквально інтернет у нас завалений оголошеннями, маса квартир і не купляється. Тобто у нас дефіциту цього всього немає. Але чогось нічого не будується, вибачте на слово, для дітей.
Дитячі садочки як не будуються?
Ні, ну, ні,
Відкрили нещодавно. Що ви? І тут буде дитячий садочок.
Руслан Романович, ні.
А яка черга дитячі садочки? Скільки чоловік черга?
Ну, не в тому питання. Ну там же ж питання не самому дитячому садочку зараз.
Однозначно.
Правильно, так? Значить, йдеться про якісь спортзали, спортивні майданчики. Це місто претендує на якусь там перлину в Карпатах, розумієте? Коли з часом сюди будуть їхати європейці, інші, якісь змагання світові проводитись, ще щось. Де вони будуть проводитись, скажіть? В квартирі на 10-му поверсі чи на 16-му? А? Ну, тобто де? Тобто про майбутнє цього міста взагалі чомусь ніхто не думає. Тобто про інтереси от цього забудовника так подумали, і зараз вони тут лобіюються. Про інтереси цих людей ніхто. Значить, зараз буде голосування, так? Ну не знаю, яка кількість людей, бо є вказівка за. Але, шановні, от хто з вас був на місці там, де це має будуватися? Так? Люди в шоці, тому що в них за парканом буквально метрів за 10, за 20, воно вже має височити. Ви розумієте? Люди це не...
Дмитро Іванович, скажіть, яка відстань там? Ну, щоб не спекулювати. Яка там відстань?
Мінімальний розрив 30 метрів.
Що?
Мінімальний розрив 30 метрів.
Та розумію. Люди це знають. Ну з ними хтось це погодив.
Дмитро Іванович, то давайте знову.
Хочу зауважити,
Значить,
Прошу, відповідайте, Дмитро Іванович.
що перш за все дане проектування ведеться в межах харчосмакової фабрики і в межах 5 тисяч плану. Розриви від садибної житлової забудови усі витримані повністю. Щодо інфраструктури, там передбачений і дитячий садик, і парк. Тому жодної шкоди садибній житловій забудові в цьому плані немає.
я розумію. Пане чиновник, я зрозумів. Дивіться так, тут присутні не всі. Багато хто просто за станом здоров'я не зміг сюди прийти, хтось на роботі. Ну чому до людей туди не прийшли? Або не зібрали мешканців і не пояснили.
Дмитро Іванович, так як це ще дозвіл, я ще хочу пояснити. Дозвіл ніхто не дає ще на будівництво. Це є план детального планування, вас просто шукали. Тобто ніхто дозвіл не дав там будувати.
Руслан Романович.
Провести громадські слухання, вийти на місце там по інфраструктурі, розказати це.
Зібрати тут!
Так це не є дозвіл, це не є дозвіл.
Є дозвіл.
Це не є дозвіл на будівництво. Це просто маніпуляція.
Руслан Романович.
Знімайте це питання.
Зрозуміло.
Вибачте, вибачте, це може бути гра слів. Ми можемо не знати всіх тонкощів.
Зрозуміло, шановні, даю протокольне доручення провести громадські слухання.
Ми
Провести громадські слухання на місцях з мешканцями з залученням всіх відповідних служб у місті, але зараз ставлю на голосування даний проект.
Ми просимо, щоб це питання перенесли на потім.
Зрозуміла ваша позиція, але
Після чого і взагалі його виключити.
Не створюйте конфлікт.
Воно є вже в проекті порядку.
Не створюйте конфлікт.
Дайте Віктору Андрійовичу.
Я перепрошую.
Прошу перше.
Скажіть, будь ласка, от у нас у всіх будинки одно-двохповерхові. У нас у всіх встановлені газові котли. Є турбовані, а є не турбовані. А 17 поверхів збоку, то не буде якоїсь обратної тяги?
Нема 17 мережі, ми ж для того і кажемо, що з вами будуть Дмитро Іванович,
Ну а для чого? Ну от скажіть, будь ласка. Я взагалі не розумію позицію мера. Ви би мали би
Жодного.
за громаду дбати, щоб у нас не було тих багатоповерхівок, а було, ну, якийсь один район у нас є.
Перепрошую, а коли там був асфальтний завод і воно смерділо, це добре?
У нас там, а у нас там була і вапнярка ще навіть, ви ще не знаєте.
І ще вапнярка, це було добре, вапнярка.
Так. А багатоповерхове то що? А багатоповерхове то добре?
А що там буде? Ну хай там буде житло, будинки, і дитячий садок.
Ні, там буде парк. А чого там не парк? А чого не парк?
А чого не парк?
А чого не парк?
А чого не відпочивальна зона?
А чого не парк? Так.
І зелені насадження будуть.
Наші діти не мають, наші діти не мають де взагалі не гратися, не виходити.
Дмитро Іванович, прошу, відповідайте.
Давайте це.
Хочете говорити, що згідно благоустрою там не буде ніяких насаджень.
У нас в підвалах при сильному дощах у нас в підвалах повністю плаває.
Хочу також нагадати, що земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні підприємства. Тому юридично не бачу, яким чином це можна вирішити. І жодної шкоди ні котлам, ні турбованим, ні іншим дана багатоповерхівка складає дуже, щоб вона вплинула на громадське значення. Дякую.
Я перепрошую, я все-таки з вашого дозволу.
Прошу перше.
Значить, я перепрошую. Я перепрошую. Значить, що стосується ваших слів про мої там взаємовідносини по цій земельній ділянці. Я хочу вам нагадати, я думаю, що ви в курсі, що мова йшла про територію виключно харчосмакової фабрики. І інвестиційний договір між міською радою і харчосмаковою фабрикою, а це лише маленька смужечка, була підписана ще не мною, бо ви тут вжили слово з бородою. Тепер відносно того, що з бородою і що десь там під сукном підписано. Я хочу, щоб люди знали, що виключна компетенція саме сесії міської ради розпорядження землею. Виключна компетенція. Так само, як і майном, так само, як і грошима. А ви мали в попередньому скликанні 34 депутати, абсолютна більшість. Тому ваша це борода, а не моя, чи ви там на когось там киваєте.
Добре, зрозуміло.
Це перше. Друге питання. Ви знову вводите в оману людей, що це стосується ОШРПУ і харчосмакової. Ні, це стосується 3,5 гектарів, куди входить територія колишнього асфальтного заводу. І я ще раз говорю, не для того я закривав той асфальтний завод, щоб зараз там будувати свічки людям над головами. І якщо ми боремося за права АТО і за дитячі садочки, то давайте ми там дамо земельні ділянки і продовжимо малоповерхову забудову для учасників АТО, а всередині побудуємо дитячий садочок. І тепер, що стосується маніпуляцій, на завершення, я хотів би, щоб ви не вводили, Руслан Романович, в оману мешканців, що це не дається дозвіл на забудову. Так, це не дається дозвіл на забудову. І не вводили в оману депутатів, тому що проект рішення звучить про затвердження плану. А далі вже дозвіл на забудову буде даватися згідно затвердженого плану, де затверджені всі ці високівки. І тепер я ще скажу наступне. Я не святий, і я про це говорив неодноразово, я допускав помилки на посаді міського голови. Допускав помилки. Але коли приходила громада, і ви це знаєте, і так чисельно, то я стояв на стороні громади. І хай мене Микола Ковальчук вибачить, так було по міському озері, до речі. Хоча я його як забудівника вважаю одним із найкращих забудівників в нашому місті. І він робить дуже багато соціальних проєктів. Але коли прийшла громада і виступила проти, то тут присутні люди підтвердять, я став на сторону громади. Тому станьте на сторону громади. А це питання сьогодні не потрібно голосувати, бо це вже піде поїзд, який не зупинити. Дякую.